Там дивіться. Я хочу щось таке достати.
Пенсіонерка Катерина Іванівна не приховує свого задоволення, адже для неї перед святом Великодня депутати Рівнеради спільно з територіальним центром соціального обслуговування населення подарували продуктовий пакет.
Це дуже, дуже добре, тому що це, у нас так вийшло, що це акція не до виборів депутата, а просто чисто така людська. І ми сьогодні зрозуміли, що про нас піклуються, що нас не забувають. І просто від цього, від цього вже ми щасливі.
Про увагу до соціально незахищених верств населення говорить і директор територіального центру Лариса Степанюк. Вона стверджує, що на свою пенсію вони не можуть придбати такі необхідні продукти у господарстві.
Залежно від того, наприклад, заходили соціальні. В нас на е, обслуговуванні перебувають в основному люди, це похилого віку, інваліди, малозабезпечені сім'ї та громадяни, які переселилися із східних областей та Криму. Для них ми і провели оцю акцію, для того, щоб е, прикрасити їхнє життя і проявити увагу тим самим.
Депутат Рівнеради Олександр Нестерук запевняє, організували подібну допомогу від щирої душі. Він просить, щоб таку благородну справу не сприймали як піар.
Я це не розцінюю як піар. А хто так думає, то хай, будь ласка, долучається до нас і робить таку саму хорошу справу. І це буде нормально і для людей, і для них самих, для їхньої душі.
А депутат Рівнеради та журналіст Олександр Курсик цю акцію сприймає як сімейний обов'язок.
Я, наприклад, звик, що, е, ну як знаєте, так по-сімейному, так, бабусі з дідусями завжди на свята всім допомагали завжди внукам своїм, діткам. А зараз у нас є якась можливість вам допомогти. Тому якби от хочеться вам допомагати, вітаємо вас зі святом, будьте здоровенькі нам і посміхайтеся.
Подібна допомога для пенсіонерів – це не передвиборча акція, а просто бажання одних людей від усієї душі допомогти іншим, які просто потребують уваги. Павло Невесенко у ритмі подій.